Доброго дня! У цьому відео буде мій авторський рецепт випічки без яєць. На смак і з вигляду цей кекс дуже подібний на бісквіт, має м'яку структуру, а також є доступним і дуже легким у приготуванні. Його можна випікати з начинками або без них. Це тісто смачне і без добавок, але за бажанням можна додати родзинки, горішки, цукати чи курагу. Тісто для цього простого кексу готується всього лише з 5 інгредієнтів: 200 г кефіру або кислого молока, 4-5 г харчової соди, яку не замінювати розпушувачем, 100 г цукру, 50 г соняшникової олії, за бажанням можна додати ванільний цукор. Додати 200 г борошна вищого сорту, вимішати тісто. Якщо ви плануєте випічку з начинкою, тоді потрібно частину тіста зробити більш густішою. Для цього в окрему посудину відважити 200 г тіста, яке вимішати з 15 грамами борошна. Форму 23 на 13 висотою 5 см вистелити фольгою та змастити олією. На дно форми викласти густіше тісто, на тісто викласти 200 г вареного згущеного молока. Також можна використати густе варення або заварний крем. Начинку вкрити менш густим тістом. Якщо ви будете випікати кекс без начинки, тоді не потрібно ділити тісто і додавати борошно до другої частини. Газову духовку розігріти до 220 градусів, поставити форму з тістом, збавити газ, температура поступово повинна знизитись до 200 градусів, пекти 40 хвилин при цій температурі. Цей кекс дешевий та швидкий у приготуванні, але це не впливає на його смак. Тісто смачне та ніжне, нагадує бісквіт.